Глава 12. Тінь удови. Вечір опустився на АШБОРН ГРЕЙНДЖ. Дощ стих, але важкі хмари зависли низько, притискаючи маєток до землі. У бібліотеці горів камін, полум'я відкидало тіні на старі полиці з книгами. Тут Кендл вирішив поговорити з леді Маргарет. Вона ввійшла повільно, тримаючи себе з тією холодною гідністю, яка завжди огортала її постать. Чорна сукня робила її ще більш статною, а блиск перлів на шиї нагадував про її високий стан. «Ви хотіли мене бачити, містере Кендл?» – промовила вона рівним голосом, ніби розмова з детективом була звичайною світською бесідою. Кендл вказав на крісло навпроти каміна. «Будь ласка, мадам». Вона сіла, злегка склавши руки на колінах, і дивилася на полум'я. Детектив відчув, що кожне її слово буде обережним, вивіреним, але саме це могло видати більше, ніж вона хотіла. «Леді Маргарет», – почав Кендл, – «я оглянув сад. Під вікнами кабінету сера Едварда знайшов сліди, жіночі й чоловічі, хтось був там тієї ночі». Вона не відвела погляду від вогню. Це маєток, сад великий, слуги, гості, хто завгодно міг там бути, але ці сліди свіжі, вони ведуть просто під вікно вашого чоловіка, ви не здивовані? Маргарет повільно повернула голову, і їхні погляди зустрілися. Її очі були темні, майже безвідблискові. «Я багато чим здивована останні дні, містере Кендл, але смерть мого чоловіка – це трагедія, і я хочу знати правду так само, як і ви». Детектив нахилився трохи вперед. «Скажіть, мадам, де ви були тієї ночі між опівніччю і першою годиною?» Вона зробила невелику паузу. У своїй кімнаті. Я прийняла снодійне. Сестра Анна може підтвердити, що я відмовилася від вечері і пішла раніше. Але чи хтось бачив вас після того, як ви зачинили двері? Тихо запитав Кендл. Маргарет трохи знизала плечима. Ні, кілька секунд панувала тиша, у каміні тріснуло поліно, Кендл заговорив знову. «Леді Маргарет, ви маєте спокій, якого не може мати вдова, що щиро горює. Ви тримаєте себе надто рівно, надто холодно, і це наштовхує на думку, що ви знаєте більше, ніж кажете». Вона підняла підборіддя. «Ви мене звинувачуєте?» «Ні», – відповів він. «Я лише хочу почути правду». На її вустах з'явилася тонка посмішка. «Правда, містере Кендл, іноді небезпечніша за брехню». Вона підвелася, не чекаючи дозволу. Її сукня м'яко зашурхотіла по підлозі, в дверях вона зупинилася. «Якщо ви справді шукаєте істину, то пам'ятайте, Едвард мав ворогів не лише в цьому домі». І вона вийшла, залишивши Кендла сам на сам з гнітючим теплом каміну і ще важчими думками. Він тихо прошепотів, вона знає, але чи вона причетна, чи прикриває когось іншого? Його розслідування починало нагадувати шахову партію, де леді Маргарет була досвідченим гравцем.
І кожен її хід міг стати фатальним для когось у цьому домі. Глава 13. Шухляда, що не відкривається. Наступного ранку Кендл повернувся в кабінет покійного сера Едварда. Тут усе залишалося майже так, як у ніч його смерті. Важкі оксамитові штори, темні панелі на стінах, портрети предків у масивних рамах, кімната дихала старовиною і водночас чимось гнітючим. На столі лежали книги, розкриті на різних сторінках, і кілька листів. Кендл уважно їх переглянув: звичайна ділова кореспонденція, рахунки, підписані документи, жодного натяку на небезпеку, але він відчував, тут щось є. Він присів до масивного письмового столу і почав обмацувати його поверхню. Рука ковзнула вздовж краю, і пальці зачепили маленький виступ під нижньою шухлядою. Кендл натиснув і почув тихий клац. Шухляда злегка піддалася, але не відкрилася повністю. Гм, він примружився. Секретний механізм. Після кількох хвилин обережних спроб йому вдалося відчинити приховане відділення. Всередині лежав невеликий конверт, зав'язаний чорною стрічкою. На ньому було написано лише одне слово «приватно». Почерк був впевнений, але нерівний, наче писаний у поспіху. Кендл розірвав стрічку, всередині був аркуш, лише кілька рядків: якщо цей лист потрапить у чужі руки, знай, той, хто приходить після опівночі, не друг, він вимагає, а не просить. Я більше не можу терпіти погрози. Якщо зі мною щось трапиться, шукайте ключ у сховку під годинником. Детектив ще раз уважно перечитав, сер Едвард очікував небезпеки і навіть залишив натяк на сховок. Кендл повільно обвів очима кімнату. Його погляд зупинився на великому старовинному годиннику з маятником у кутку. Корпус із темного дерева, витончене різьблення, латунний циферблат. Годинник ішов точно, відмірюючи час рівними ударами. Він відкрив нижню панель. Усередині, поруч із маятником, знайшов маленьку металеву коробочку, замкнену. На ній не було ключа. Кендл довго вдивлявся в коробку, відчуваючи, як навколо нього згущується тиша. Сер Едвард щось ховав, і, можливо, саме це привело його до загибелі. Двері раптово скрипнули. «Ви тут, містере Кендл?» – пролунав голос Річарда племінника. Він зайшов без запрошення, але, помітивши відкритий годинник, зупинився і зблід. Кендл спокійно глянув на нього. «Так, я тут. Скажіть, містере Річарде, ви знали, що сер Едвард мав схованку?»
Юнак зам'явся, його пальці нервово смикнули ґудзик на піджаку. «Ні, я ніколи не чув про це, і все ж», – м'яко мовив Кендл, – «ваше обличчя каже інше». Річард не знайшов, що відповісти, його тінь від вогню каміна тремтіла на стіні, ніби він був на межі зізнання. Кендл закрив коробочку і поставив її назад у схованку. Отже, тепер ми обоє знаємо, що в цьому домі є таємниця, але ключ, здається, зник. Він подивився прямо в очі юнакові. І я дуже хочу знати, хто його взяв. Глава 14. Племінник під тиском. Кендл повільно зачинив дверцята годинника і повернувся до Річарда. Вогонь у каміні кидав на стіни золотаві відблиски, тіні хиталися, ніби слухали розмову так само пильно, як і сам детектив. «Ви виглядали здивованим, містере Річарде», – спокійно почав Кендл, сідаючи у велике крісло біля столу. Проте не тим здивуванням, яке буває, коли вперше бачиш щось невідоме, швидше, здивуванням людини, котра боїться, що таємницю викрили. Річард нервово проковтнув слину. Ви помиляєтесь, я справді нічого не знаю про жодні схованки. Кендл нахилився трохи вперед, поклавши долоні разом. Дозвольте уточнити, ви прожили в цьому домі майже весь час після смерті ваших батьків. Сер Едвард був вашим опікуном. Ви часто бували в його кабінеті, вірно? Так, але він ніколи не дозволяв мені торкатись його речей, а втім ви знали його характер. Людину, котра зберігає секрети, щоразу видають дрібні звички. Ви ніколи не бачили, як він підходив до цього годинника частіше, ніж до інших речей? Річард стиснув руки за спиною, його плечі напружилися. Можливо, одного разу він щось робив із механізмом, але я не надав значення. Кендл мовчав кілька секунд, уважно вдивляючись у його обличчя, тиша висіла важкою завісою, потім він промовив повільно. «А тепер скажіть, містере Річарде, де ключ?» Племінник здригнувся. Я не знаю, ви впевнені?» Голос Кендла залишався рівним, але в ньому з'явилася легка металевість. «Бо якщо ви його маєте, а сер Едвард справді попереджав про небезпеку, то відмовчуватись зараз означає грати проти себе». Річард почервонів, потім різко опустив погляд. Його пальці почали сіпатися, ніби він намагався відвернути нервове напруження. «Я знайшов щось уночі після його смерті, але я злякався. Не хотів, щоб подумали, що я маю стосунок». «Що саме ви знайшли?» – спитав Кендл тихо, але настирливо.
Річард дістав із внутрішньої кишені піджака маленький предмет і поклав його на стіл. Це був ключ, старовинний, важкий, із вигравіруваними ініціалами Е. А. Я присягався собі, що збережу його, доки не зрозумію, що робити. Кендл узяв ключ, обережно розглянув його при світлі лампи. Отже, ви зберігали мовчання, тоді як кожна хвилина могла наблизити нас до істини. Скажіть, містере Річарде, чого ви боялися більше, правди чи власної тіні? Погляд юнака став майже відчайдушним. Я боявся моєї тітки. Кендл підняв очі. Леді Маргарет. Річард кивнув. Вона таємнича. Я кілька разів бачив, як вона виходила з кабінету вночі, і одного разу почув їхню суперечку із дядьком. Він казав: "Ти не смієш більше вимагати від мене грошей". Вона відповідала, але так тихо, що я не розчув. Кендл спокійно сховав ключ до кишені. Дякую, містере Річарде, ви зробили правильний вибір. Юнак зітхнув із полегшенням, але в його очах ще залишався страх. Коли він вийшов, Кендл лишився на самоті. Він узяв годинникову коробочку, вставив ключ і повільно повернув. Замок клацнув. Усередині лежав пакет документів і ще один конверт, цього разу без напису. Кендл розгорнув папери і побачив цінні боргові розписки, сотні фунтів, видані під заставу маєтку, підписані ім'ям сера Едварда. І в кожній одержувачем значилася одна людина, леді Маргарет Ашборн. Глава 15. Зустріч опівночі. Годинник у коридорі пробив 12-ту. Вітер шарпав важкі гардини на вікнах, і кожен його подих відлунював у тиші старого дому, ніби хтось невидимий ходив довгими залами. Кендл сидів у кабінеті, розклавши перед собою знайдені документи. Вогонь у каміні майже згас, лишивши тьмяне світло, що ледве торкалося паперу. У руках детектива лежав другий конверт, невідкритий, та інстинкт підказував не поспішати. Раптом двері тихо прочинилися, тінь ковзнула через підлогу, у кімнату увійшла леді Маргарет. На ній була довга темно-синя накидка, у руках свічник. Полум'я освітлювало її обличчя, роблячи його ще більш різким і холодним. Вона застигла, побачивши Кендла біля столу. Ви ще не спите, містере Кендле? Її голос був рівний, але за спокоєм вчувався метал. Справді, детектив спокійно підвів голову. Я не з тих, хто легко засинає в домі, де щойно сталося вбивство. Вона повільно підійшла, і світло свічки впало на документи. Її погляд різко затримався на них. Ви знайшли? Кендл обережно зсунув папери, але не приховав. Так, боргові розписки, усі на ваше ім'я.
Леді Маргарет поставила свічник на стіл, її руки трохи затремтіли, та вона швидко зібрала себе. Це не злочин. Сер Едвард винен мені гроші, я лише вимагала повернути своє. Цікаво, Кендл нахилився вперед. Але чому тоді він писав у листі, вони не зупиняться, доки не отримають своє? Чи не занадто вже похмуро для звичайного боргового зобов'язання? Її очі блиснули. Ви тлумачите його слова занадто вільно, містере детективе. Можливо, він легенько постукав пальцями по столу. Але ви знали про схованку в годиннику, ви входили сюди ночами, це бачив ваш небіж. Тиша повисла важкою завісою. Леді Маргарет відвела погляд, ніби щось рахувала у своїй голові. Нарешті вона заговорила тихим, але твердим голосом: якщо вже ви все знаєте, тоді знайте й інше. Сер Едвард був слабкий, він розтратив гроші сім'ї, і я рятувала маєток від повного краху. Так, я тиснула на нього, але я не вбивала його, ви тиснули, повторив Кендл. Як саме? Вона різко подивилася на нього, це вже не ваша справа. Кендл підвівся з крісла, обійшов стіл і зупинився впритул. Леді Маргарет, сьогодні вранці я знайшов у кімнаті вашої племінниці пістолет зі свіжими слідами пострілу і червону шовкову хустку, ту саму, про яку свідчила Анна. Ви й досі хочете сказати, що не маєте жодного відношення? На мить її обличчя втратило крижаний спокій, очі блиснули страхом, але вона швидко відновила маску. Ви надто багато припускаєте, детективе. Кендл узяв другий конверт і тримав його між пальцями. Можливо, але цей конверт може стати ключем, і якщо я знайду в ньому щось, що пов'язує вас із ніччю злочину, то припускати вже не доведеться. Вона втупилася в конверт, мов у ворога. Кімната завмерла. Лише вітер за вікном гудів, немов сам будинок чекав розв'язки.